Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулось у моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі отці, дорогі друзі, дорогі всі ті, які нас бачать, побачать в інтернеті. Слава Ісусу Христу! Сьогодні є день народження Марії. Цікаво, що Марія, та, яку ми знаємо, і, і, і це свято, яке ми сьогодні святкуємо, то вона має один титул. І цей титул є ключем до всього її життя. Це є її покликання, це її призначення. І це, це робить її царицею, це її робить владичицею, це робить її заступницею, це робить її блаженною, це робить її благословенною між жінками. Вона
Богородиця.
Богородиця, але Богородиця, вона два, е, слово з двох, двох складів. Вона мама. Вона мама.
Мати, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Це родичка, Єлизавета – це родичка. Вона могла сказати, о, там, привіт, о, там, привіт, там, як, там, сестру, там, чи племінниця, чи привіт. Та, е, та. У мене в селі кажуть, драся, драся. <laughs> Але, але вона каже, звідкіля це, звідкіля мені це? Ну, я не, не гідна цього, я недостойна цього, що до мене прийшла мати Господа мого. Мама. Уявіть собі, Богородиця, їй той час, ну це дівчина, знаємо, там, приблизно там, з дванадцяти до шістнадцяти років, коли відбулося це благовіщення, цей момент. І от вона така молода дівчина, вона приходить до своєї родички Єлизавети, яка вже не молода. Знаємо, що в неї, е, ну, в них з Захарії довго не було дітей. І ця немолода їй каже, звідкиля це мені, що до мене прийшла мати Господа мого. Мама. Коли відкриваємо книгу Буття, другу главу, перші слова, які каже Господь Бог людям. Спочатку Бог, коли творить все творіння, Він каже, і сказав те, і сталося, та? І сказав там то, і сталося. І побачив Бог, що воно добре, там і був вечір, і був ранок. А коли Бог приходить до моменту сотворення людини, Господь ніби робить, Іван Павло Другий каже так, що Господь наче робить паузу і задумується, і каже, сотворимо людину на свій образ і подобу. І Бог творить людину на свій образ і подобу. І перше, що каже Бог людині, хтось з вас, може, пам'ятає, що перше Бог каже людині? Будьте плідні. Перше, перші слова, які людина почула, тільки Бог що сліпив? З землі, та, з пороху, вдихнув це життя. І перші слова каже, будьте плідні. Приносьте плід у цей світ. І далі так каже, множтеся по землі. Будьте плідні. Ну для того, щоб бути плідною, хочеш не хочеш, треба стати ким? Мамою і татом. Без цього плідним ну, не будеш. Це перша заповідь, яку Бог дає людині на цій землі. Бути плідним, принести плід. З цього ми так само бачимо, що людина створена на образ і подобу. Тому що Бог при Святій Тройці, Отець, Син, Дух Святий, в любові творить все, що ми бачимо навколо, всю гармонію світу. І в любові так само творить людину.
І плодом цієї любові між Пресвятою Троїці є це творіння, є так само і ми з вами. Так само і плодом людини, любові людини, чоловіка і жінки, чоловіком і жінкою їх сотворив. Та? Це книга Буття, ця ж сама друга глава. Плодом любові чоловіка і жінки є хто? Їхні дітки. Ви знаєте, такий інколи абсурд можу почути, коли сім'я каже, ми вирішили завести собі дітей. От, знаєте, ну мені так сумно усвідомити, що я заведений. Що мене як пса завели, та? Чи як котика, чи як равлика, заведу собі равликів, заведу собі дитину. Дитина – це є дар. Так само, як Богородиця, вона є даром, який отримали її батьки, Йоаким і Анна, які знаємо, що вони старенькі, так само довго не могли отримати. І там з них насміхалися, зневажали їх, ну і всяке-всяке різне, воно натерпілося через це. І вони прийняли цей дар. Так само Богородиця. Вона могла б сказати, я ще хочу пожити, скільки, да, увага, їй було з дванадцяти до шістнадцяти років. Вона могла що сказати? Я ще хочу пожити для кого?
Для себе.
Для себе. Та ще не час. Я ще не хочу собі заводити кого? Дітей. Ще не є, поки що в мене песик. Ні, в мене поки що кошенятко. Мені кошенятка вистачає. Я тут собі корову купила, козу. А от на дітей мені часу зараз ну точно ні. Ну немає. Я хочу пожити ще для себе. З коровою. Ну, жартую. Але вдивляємося в Богородицю, яка каже, що ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по твоєму слову. Ось я слугиня Господня. Як ця дівчина в такому юному віці могла сказати, я слугиня Господня? В такому юному віці, я розумію, що моя бабуся, мого, ну, моя бабуся – це свята жінка. Та? Це, е, я її дуже люблю, ми всі її дуже любимо. Ну, якщо моя бабуся скаже, я слугиня Господня, ну так, питань немає. Але це дівча, вона каже, я слугиня Господня. І що має виконати слугиня Господня? Заповідь Божу. А яка була найперша заповідь? Перші слова ці заповіді, які були? Будьте плідні. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Плід лона Твого в латинському обряді Ісус. Отже, плодом Марії, плодом її послуху, плодом її любові є, є Ісус Спаситель, який спасає кожного з нас. А що має бути плодом мого життя? Чи я народився від паралельного покоління Адама і Єви? Там ще Бог парочку людей сотворив, і я пішов не сто... а їм щось інше сказав. Ні. Ми точно так само, ми є з роду Адама.
відновлені у Христі. І ми маємо цю саму заповідь. Будьте плідні. Приносьте плід сьогодні. Звідки ми знаємо, що, ну, хтось може сказати, та, де я маю, звідки, чого це я маю стати там мамою чи татом, чому я маю бути плідним? Ну, ну, в Біблії написано, окей. Але подивись на себе, на своє тіло. Твоє тіло говорить, ти покликаний, покликана до того, щоб принести плід. Та в підлітковому віці там хлопці, дівчата на собі помічають, що тіло починає, починає що робити? Змінятися. Щось, щось, щось відбувається, якісь процеси, та, ну, щось не то, перед цим такого не було. Щось зовсім інше, якісь там інші думки з'являються, якісь бажання, там, ще щось там починають хлопцям дівчата подобатися, дівчатам починають хлопці подобатися, починають там роздумувати над цим і так далі. Ну тіло міняється. І Господь Бог обдаровує людину такою гідністю і дає тілові нашому все необхідне, щоб ми могли принести плід. От кожен з нас, тут присутніх, ми маємо все, щоб принести плід. От все повністю. Господь Бог про це подбав. І воно, і, і ми це, ну, може хтось із вас пам'ятає цей підлітковий вік, хтось зараз це проживає. Але якраз воно в цей час дозрівало, і Господь Бог дав нам ці всі органи, щоб ми продовжували життя, щоб ми дарували життя. Так, як апостол Павло говорить, що гріх і диявол, він все добре використ... хоче викривити і все добре хоче е, тільки на зло вивести, щоб воно вийшло не на прославу Бога, не на виконання Божої заповіді. І так Господь Бог дав нам ці всі, там, чоловікам дав свої привабливості, жінкам дав свої привабливості, так, щоб ми один одного приваблювали. І е, сучасний світ каже, що вживай, користуйся, тобі це все дав Бог, може дівчині сказати, дівчині сказати, тобі це Бог дав все для чого? Та щоб ти зваблювала хлопців, щоб ти зваблювала чоловіків. Так само чоловікові, тобі там ті всі органи і так далі Бог дав, щоб ти отримав задоволення. Живи для себе. Використовуй, вживай. Але, від, але навіть, але Божий задум інший, і навіть наше тіло створене, щоб принесли ми плід. Так, хтось, бачите, комусь в сім'ях Бог дає дітей, комусь в сім'ях, так як Йоакиму і Анну, довго не давав дітей, хтось так, як е, апостол Павло, <laughs> та, ну я за себе кажу, а хтось як, е, ну, як апостол Павло має на увазі на одружений, а ще дасть Бог буду святим, хочу стати святим. Так само і сестри є. Але це з нас не, відні... не знімає те, що ми посвятили своє життя, що ми не одружені. Це не означає, що з нас знято ця від... цей обов'язок приносити плід. Ми маємо приносити. І якщо ми принос... не приносимо плід добрий в житті, ми безплідні.
А що було з неплідною смоковницею? Коли Ісус шукав на ній плоду, що Він їй сказав? Всохни! І вона що? Послухалася. Вона всохла. Або так само, пам'ятаєте, коли цю притчу про, так само про цю смоковницю, коли прийшов власник саду і каже е, тому садівнику, каже, так, щось ця смоковниця, вона там, це дерево вже не пам'ятаю, яке смоковниця, мабуть, та, вона не приносить жодного плоду, зрубай його. А садівник каже, ні, Господи, ще рік почекай, я ще удобрю його, що всіма благодатями, там, всім, чим треба, я його оброблю, ще даю йому шанс, нехай воно принесе плід. Господь Бог так чекає за кожним з нас, щоб ми принесли у цей світ добрий плід. А добрий плід – це означає свою увагу відвернути від себе, перестати бути центром Вселенної, а звернути увагу на Господа. Так, як це зробила Марія у своїй, свій дуже такий, ну, юний вік, можна сказати, підлітковий вік. Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за твоїм словом. Так для мене дуже е, знаково було, коли в мене друг мій семінарійний, в них довго не було дітей, і я не знаю, можливо, сім або вісім років, мабуть, сім. І так це на них дуже сильно впливало, так що вони були завжди центрою компанії, душею компанії, але потихеньку-потихеньку з часом вони так ставали. Ну, в будь-якому разі, як я коли йому дзвонив, то він завжди був зайнятий вже пізніше. Але починається війна, і другого березня він мені дзвонить і каже: Сашко, ти знаєш, ну не почалася війна, а почалася окупація в Мелітополі. І він мені каже: Сашко, ти знаєш, хочу тобі сказати одну радісну новину. Думаю, та яка радісна новина? А він каже, у нас народився Степанко. А я так молився за цю сім'ю. Я так просив, думаю, Боже, ну вони такі віруючі, ну будь ласка, ну підбадьор їм, ну покажи їм, що ти є, ти присутній, ти чуєш молитву, ну будь ласка. І Господь Бог їм подарував. Ну і вони такі щасливі. Потім, пам'ятаю, був час, коли влітку, посеред літа, я теж щось, у мене там постійні ці такі синусоїди там в Мелітополі були, такі синусоїди. Так кожного з нас бувають синусоїди. Е, але то таке було дуже вниз, так було, дуже вниз. І він, і дивлюсь, мені він дзвонить. А, ні, прислав фотку, там, де це мій друг, з малим на руках, він каже, от просто сиджу після обіду, нянчу малого. І просто згадав за тебе. Думаю, а ну я сфоткаюся, селфі зроблю і тобі вишлю, може тобі е, веселіше стане. А мені стало веселіше. Тому що цей хлопчик – це нагадування. Бог з нами. Він чує, Він не забув, Він присутній, Він знає сльози людські, біду людську і горе людське. І Він вступає туди. Він не ухиляється.
Йому, він не скаже, так, мені незручно зараз. Йому завжди зручно. Він є поруч. Так само мене, знаєте, зараз викликає таку, так поділюся з вами тривогу. Е, дасть Бог, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, е, запануємо і ми, браття і сестри, у своїх, у своїх, сторон, в своїх сторонках. І от питання відроджувати Україну. Україна має відновитися. Хто її буде відновлювати? Населення має відновитися, народ має відродитися. Має відродитися. То, як та, кажуть на Галичині, тося зробить. Тося. Або в нас в Сірогозах в моєму селі каже, зробиться. Зробиться, відродиться. Це Бог буде через когось робити? Чи це через когось він діє? Через кого? Та через нас, через вас. Так, молодь, яка тут сидить. Бог через вас буде відроджувати Україну. А коли починати? Та вже сьогодні. Тому так важливо використати цей час зараз, коли ви вчитеся, навчатися, щоб принести потім добрий плід. Так важливо берегти свою цноту, берегти своє так само і тіло, щоб потім принести, народити і, і, е, здорових е, українців, які так само можуть, е, будуть виховані в чистоті, е, які так само будуть прославляти Бога, які так само будуть е, народжувати далі, далі наступні покоління. Але є хтось, хто хоче мене зосередити на собі, на моєму комфорті. Хтось, хто не хоче, щоб мій народ відродився. І цей хтось – це ворог. І сьогодні переді мною вибір. Чи стати як Богородиця і бути благословенною між жінками, і стати благословенням на всі роди. Чи піти і думати про себе. Жити тільки для себе. І самотнім, з котиком, і коровою в обнімку. Доживати свій вік, ображеним і зажуреним на цілий світ, чому я сам. Ми маємо інше покликання. Ми маємо велике покликання принести плід. Я сьогодні запрошую кожного з вас, подібно як Богородиця, сказати в своєму серці, незалежно скільки тобі років, дванадцять, шістнадцять чи сто. Тому що, тому що знаєте, Аврааму було сто, як він народився, як він народився Ісаак. Ось я слуга Господній. Боже, я твій слуга. Нехай мені станеться по твоєму слову. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава.
Слава.